Сьогодні я буду презентувати свій досвід викладання фізики з використанням технологій розвитку критичного мислення та формування ситуації успіху на основі діяльнісно-компетентнісного підходу з використанням методів, прийомів та технік, інструментів, актуальних саме для дистанційного навчання, тому що наша школа вже другий рік, на жаль, працює дистанційно, і всі матеріали, які були напрацьовані за період навчання класно-урочній формі, були, на жаль, втрачені, ну, в результаті свого переїзду з окупованої території. Урок, який базується на розвитку критичного мислення, ділиться умовно на три основні частини: це виклик, осмислення та рефлексія. Відповідно до цих частин я хочу представити свої інструменти, якими я користуюся. Ну, відповідно, на етапі виклику, до якого входять актуалізація та мотивація, що є дуже важливо, використовую таксономію Блума. Ну, загалом це або кубик Блума, або ромашка Блума. Я використовую колесо Блума, використовуючи для цього WordWall. Якщо перейти, ось такий вигляд має додаток, він стартує, колесо крутиться, і у відповідності до учня випадає йому, відповідно, як ви бачите, питання. Ще один, вибачте, зараз хвилинку. Ще один інструмент, яким я користуюся, це мотивація на першому уроці. Сьомий клас, коли приходить, для них дуже важливо побудувати міжпредметні зв'язки та зрозуміти, чому ж, ну, фізика така буде цікава для вивчення. Тому дуже часто використовую такі от рольові ігри. Ну, я запропонувала ось одну із них. Наприклад,
Немає зображення.
вибачте.
Немає.
Запропоновані.
Нема на екрані не бачимо презентацію вашу.
Вибачте.
Ви переключились на Zoom. О, є.
Угу. Є, вибачте. Так. Дякую. Ну, це Google документ я завантажила. У запропонованій грі ми маємо такі ролі, як математика, мова, географія, історія, біологія, фізика та розділ механіки. І у відповідності по ролях роздаються, як ви бачите, так, монологи. Ми їх прочитуємо, і в результаті, ну, цієї казки, відповідно, ми розуміємо, для чого важливо вивчати фізику, ну і будуються міжпредметні зв'язки на прикладі математики, географії, історії, біології та розділу фізики механіка.
Також на етапі актуалізації використовую освітню платформу «Всеосвіта». У мене є декілька там веб-квестів розроблених. Якщо перейти, то ми бачимо відповідну інструкцію до даної гри, далі частину з поясненням, що треба зробити, ну і сам веб-квест з елементами, які зашифровані, питання відповідно розроблені, ну, наприклад, якщо ми натискаємо на предмет, і таким чином, відповідаючи на запитання, проходимо квест і виходимо із даної кімнати. Також використовую таксономію Сократа. Ну, тут я запропонувала такий варіант, згенерований у форматі вікторини «Вірю, не вірю» за допомогою Interactive. Як ви бачите, тут є запитання, це запитання сформовані до теми радіація. І ось у нас є питання: найбільш радіоактивний фрукт – банан, вірю чи не вірю. Якщо відповідь так, то є така невеличка анотація, чому це є вірним. Далі, питання, їх всього, як ви бачите, 10, і вони сформовані таким же чином, на них можна відповісти так чи ні. Так, далі. Мотивація від штучного інтелекту. Не так давно знайшла на платформі «На урок», як ви бачите, дуже цікаву ідею, це чат із видатними діячами. І ось декілька є чатів, можна вибрати. Їх не так багато, на жаль, але от, основні Ісаак Ньютон, Нікола Тесла у нас був чат, я виділила. І ось можна задати питання відповідно. І таким чином сформувати мотивацію у дітей. Вони можуть задати запитання і отримати хоча б наближену відповідь, і вже порозмислити над тим, чи важлива для них це буде тема, чи ні. Також кожного року в п'ятих-шостих класах, які будуть в подальшому вивчати фізику або вивчають природу або довкілля, я проводжу ось таку невеличку рекламу для фізики. Ну, я завантажу у вигляді знову ж Google презентації, щоб це було доступно. Називається урок іграшки і фізика, ну, точніше, це позакласний захід. І можна ознайомитися мета заходу, що треба робити відповідно, і на прикладі от іграшки, дія яких заснована на існуванні Архімедової сили, відеофрагмент пропонується або декілька. Ну і відповідно, бачите, пропонується там, наприклад, перейти до віртуального дослідження. Або, наприклад, також є вікторини. Ну, тут досить велика презентація, вона досить змістовна, тут дуже багато зупинок, на яких можна зупинитися, пограти, провести дослід і експеримент. Ну, на жаль, в дистанційному форматі це не дуже є зручним, тому що, ну, скажімо так, досліди та експерименти проводити досить таки важко, тому що не всі діти до цього готові. Також в частині виклику, вибачте, чат з видатними діячами розглянули.
І от блок схеми та інтелектуальні карти. Я за допомогою Jamboard закинула, щоб це можна було переглянути. Ось такий у нас прийом є павутинка. Ну, це бачите, так, це працював 8 клас. У них були питання, які вони, до речі, формулювали самі, тому що розвиток критичного мислення базується також на правильній постановці питання. І от давали відповіді за допомогою стикерів. Також, ну, такий прийом, це ми працювали в MindMap, але зараз у мене, на жаль, немає доступу з технічних проблем, зараз це питання розв'язується. От таку будували інтелектуальну, можна сказати, карту. Так, ну і ось намагалися також скласти схему, відповідно, поїздом, встановлюючи послідовність вивчених тем. Якщо перейти до частини осмислення, то хотілося б вказати на те, що самостійні та контрольні роботи, як от і перше наше випробування, більшою мірою проводжу за допомогою Google форм. Як ви бачите, це типи теплопередачі, це самостійна робота, ну, на прикладі от 8 класу. Ну, це самостійна робота, тому тут немає варіантів для завантаження файлів, але загалом тут також можна розв'язати задачу, сфотографувати і завантажити отриманий файл. Далі, це, звичайно, експерименти, дослідження, які, ну, на яких базуються і уроки, і, відповідно, базуються також лабораторні роботи. Ну, використовуємо всім відомий ФЕТ Колорадо. Далі, я ще знайшла такий, ну, цікавий сайт, не можу точно сказати. Тут є такі симуляції, можна підібрати. В принципі, тут не порушується академічна доброчесність, значить, тут автори вказують, що їх можна використовувати, в принципі. Ну і деякі от з них також є досить таки актуальними для уроків. От якщо я просто один з них запущу, рівномірний прямолінійний рух. Тут будуть їхати різні автомобілі з різною швидкістю, є прилади, тобто, бачите, і будується відповідно графік. Дуже зручно. Так, ну і, звичайно, це уроки дослідження. Я, на жаль, не маю також технічної змоги перекинути на інший ThingLink до плакату, у мене там закінчилася підписка. Чомусь, вибачте, я не переглянула. Але от у мене зберігся Jamboard з цього уроку. У нас є експериментальна частина, залежність сили струму від напруги. Це, наприклад, вивчення електричного опору закону Ома. Тобто за допомогою ФЕТ Колорадо, там, відповідно, також побудовані станції, вони отримують завдання, будують електричні кола ФЕТ Колорадо, ну, записують показники отримані у зошиті, це приклад таблички, яку вони переносять і опрацьовують. Ну і далі нам пропонується зробити відповідні висновки, це також експериментальні частини, з якими, ну, які вони візуально можуть відслідкувати. Так, ну, релакс хвилинки, також використовую Interactive.
Це у нас таке, як печиво з предсказаннями, наприклад, лабораторна робота, складне завдання, але ти його можеш виконати на 12 балів. Ну, і іноді треба і вміти розслаблятися, трошечки відволікатися. Далі в частині осмислення, ну, подача інформації у цікавому форматі. Звичайно, щоб зацікавити дітей, можна навіть цікаві речі, якщо говорити просто монотонно, то на них ніхто не зверне увагу в дистанційному форматі, тому це, звичайно, Google презентація. От, наприклад, не так давно День працівників ракетно-космічної галузі України та Міжнародний день авіації і космонавтики був запропонований для дітей. Ми робили підборку фільмів та мультфільмів про космос, віртуальні екскурсії, вікторини і так далі. Також цікавому поданні інформації, це цікаві уроки, також от була у нас розробка, також представляю у вигляді Google презентація «Атомна енергетика», стан атомної енергетики в світі та Україні, з безліччю завдань, це і журналістське розслідування, яке діти проводили, QR-коди, і мистецтво атомних станцій. Можна буде переглянути і актуальні питання, і обробка, відповідно, даних міжнародних агентств. Тобто, ну, то досить таки у нас був цікавий змістовний урок. Ну і відеофрагменти, бо іноді навіть в підсумки ну, вони використовуються. Дуже мені подобається «Фізика – це просто», YouTube-канал, досить доступно і швидко все це ну, знайти та дітям пояснити. Стосовно задач, використовую в роботі якісні задачі для розгляду. Ну, знову ж на прикладі Google презентації, бо дуже зручно, щоб, ну, перехіди були декілька, просто завантажила ну, з презентації, от, зокрема, на прикладах, бачите, да, це ну, проблемне, можна сказати, питання, відповідно, і діти дають на них відповіді. Ну, це не власна розробка, це, відповідно, те, що я використовую вже в готовому варіанті. Далі, розв'язання компетентнісних задач. Мені дуже подобається такий я збірник компетентнісних задач підібрала. Відповідно для себе, вони слугують, як знаєте, натхненням. Якщо, в принципі, брати просто ідею самої задачі з цього посібника, от не знаю, він для мене як основа в 7-9 класах, 10-11, там трошки інші посібники. Це і посібник нестандартні уроки фізики, і фізика – це цікаво, тож там також можна знайти компетентнісні задачі. І от можна взяти ідею і перефразувати задачу так, щоб вона була доцільна саме для цього класу, саме для цієї теми. Також мозковий штурм за допомогою Padlet з використанням штучного інтелекту. Ми з дітьми створювали, бачите, план вивчення теми радіоактивність. І от, ну, прикріпляли дошку, відповідно. Я працюю з Jamboard, поки є така можливість. На жаль, він скоро припине свою роботу вже в жовтні, тоді будемо переходити на інші якісь види дошок. Ну, ось так нам штучний інтелект допоміг з нашими вправочками, відповідно. Ми сформували для себе такий план уроку.
Також дидактичні матеріали, ну, їх дуже тут багато, я потім ссылку залишу, можна буде переглянути, це і кросворди, це і, відповідно, якісь додаткові там завдання, вправи для розуму, казки, відповідно, карти, графіки і так далі. Ну і метод проєктів, звичайно, в дистанційному форматі це не дуже зручно, але ми шукаємо нові форми проєктів, які можна запропонувати. От діти знайшли одну з форм, це відзнімати свої експерименти, на прикладі, як для соціальної мережі TikTok. І ось в такому форматі, от, на прикладі, восьмий клас запропонував експеримент з явищем конвекції. Ну, ось він проводив експеримент, скажімо так, ну, назвали його, як тільки не називали, і свічна змійка, і теплова змійка, і так далі. Ну, от в такому форматі от зараз більш актуально, тому що, ну, презентація — це вже так, можна сказати, стандартизований варіант, ну, там, побудови проєкту і так далі. А от з експериментами, тим більше, якщо вони відзнімають, стають зіркою, то їм дуже подобається. Ну і рефлексія. Рефлексія тут, звичайно, треба враховувати емоційний стан, ну і, звичайно ж, і робити підсумки відповідно уроку. Є у мене така от штука, як смачна піца до уроку у вигляді, ну, Google презентації з доступами, тобто ми створюємо піцу, у нас є макет, у нас є елементи, які рухаються, це там грибочки, ви бачите, всякі інгредієнти, і ось вони, відповідно, створюють свій шматочок піци, засипають інгредієнтами і потім, ну, пояснюють, так, там грибочки – це там мій гарний настрій, тому їх там не так багато і так далі. Тобто ось в такому форматі ми підсумовуємо емоційний стан на уроці. Далі, досліди на кухні. Іноді я пропоную такі домашні завдання, ну, за допомогою Canva дуже зручно їх пропонувати дітям, бо вони мають доступ, можуть також вносити свої корективи. Досліди вдома або досліди на кухні, це знову ж таки робота з восьмим класом, створення інію на кухні, повітряного змія, ліду полум'я, ну, тобто тут декілька варіантів, потім пропонується звернути увагу на якісь процеси, чи вийшло, чи не вийшло, зробити висновки, відзняти. І от бачите на прикладі, що стало основою, скажімо так, проєкту восьмикласника, ось така от ну, презентація, да, запропонована робота, вона дуже сподобалася. Так, фізичне доміно, ну, це теж відноситься більше до дидактики, це теж з восьмим класом ми розробляли за допомогою них. Тобто це теж була як частина, як ви бачите, відповідно проєктної діяльності, але це от те, що мала я змогу, як скажемо, витягти із минулого <laughs> життя, так скажемо, коли була класна урочна система, цим дуже, ну, зручно користуватися.
Також позакласні заходи. Ну, тут також я представила в вигляді Google презентації. У нас був захід Шерлок Холмс загадки фізико-математичної дедукції, бо я ще читаю математику. Тому міжпредметні зв'язки на прикладі такого позакласного заходу з різноманітними конкурсами ось ми не так давно проводимо і намагаємося, в принципі, такі заходи більш, ну, часто проводити. День числа Пі <laughs> теж проводили не так давно. Далі реакція на уроці, ну, це за допомогою Jamboard, дуже класно, тому що всі елементи рухомі, діти можуть в відповідності до свого смайлика вказати, який настрій вони мають в кінці уроку. Також це <laughs> контент-шок, тобто дуже схоже на випробування другого нашого етапу, тобто запропоноване таке от відео, трошечки його монтую, якесь смішне відео з Ютубу, наприклад, і теж намагаємось шукати якісь фізичні явища. Ну, це вже оброблено трошечки мною, і, ну, обговорюємо відповідно ці явища, фізичні явища, які можемо виділити. Ну, це до прикладу. Так, ще у мене є опитування, проводимо також за допомогою Padlet, генерується штучним інтелектом дуже добре. Ось у нас рівноприскорений, рівномірний, рівноприскорений, вибачте, прямолінійний рух. 9 клас теж ми пробували працювати також разом. І ось, ну, скажімо так, за підказочками нам згенерував штучний інтелект, то це буде покладено в розробку Google форми. Далі, <clears throat> це інтелектуальні карти. Ну, тут за допомогою Canva, Jamboard, ну, він також зручний, але от і в Canva ми також працюємо. В принципі, це заготовки. Ну, я вже там, ну, не чернетку, а оброблений варіант вже не задавала, бо там трошечки неправильно, ну, ThingLink подає бардак. Фронтальне опитування, звичайно. Ну, бачите, да, це питання за допомогою Jamboard, все переміщається, ми робимо якісь помітки відповідно.
Так, дякую. У мене, в принципі, на цьому все.
Бачите, от, наприклад, розв'язана задача, питання, які б доповнення зробив, знайти помилку, чого не вистачає, що б ти зробив інакше, ну, тобто ось в такому варіанті. <clears throat> Ну, Mentimeters, хмара слів, відповідно, з якою можна працювати, і також на прикладі 8 класу написати поняття, одне слово, яке ви запам'ятали з уроку. Ну, це робоча модель. Ось у нас можливість написати ті поняття, які вони запам'ятали, та слова, і створюється, відповідно, хмара слів.
Так, ну і останнє – це елементи формувального оцінювання. Ну, скажімо так, я читаю математику в 5-6 класі, тому з формувальним оцінюванням стикаюсь повсякчас. Ну і, в принципі, якісь елементи намагаюся, ну, от, внести на уроках фізики для того, щоб створити цю ситуацію успіху, щоб відслідковувати рівень, щоб ну, робити, бачити прогрес учня і допомагати йому в цьому. Ну, у мене є універсальний щоденник спостережень, ну, я так розробила, ну, для себе. Він простий, але трошечки з'їхав. Ну, перелік, так, основних вмінь, навичок базових, ну, відповідно, тема вказується, число, загальні результати і відомості. Ну, він не дуже зручний, тому я намагаюся індивідуально відписатися. І чим замінити фрази, відповідно, досить такі стандартні варіанти. Ну, і отакі от аркуші самооцінювання, які також можна використовувати. В принципі, їх є декілька такого плану, так? Ну, і, відповідно, рейтинг, щоденник капітана, ну, тобто, чи капітанський щоденник, який вони можуть використовувати і самостійно також, ну, відписувати, скажімо так, те, що запам'ятало, що було складним на уроці, що було легким. Ну, і, відповідно, це, звичайно, дискусії в кінці уроку і обговорення теми і загалом матеріалу. Ну, щоб було зрозуміло, як він для них поданий і чи зрозумілим він для них став. Ну, у мене все. Дякую за увагу.